Вітаю, народе! Ви на каналі Мій Погляд, і з вами Круп, і в нас нові банери, нам їх показали, і давайте подивимося, цього разу вони, мабуть, здивують кожного гравця в цю гру. Це такий байт, що мені складно було уявити іншу четвірку в цьому банері, окрім цієї. Що ж, подивимося на банер. Ми вже знали, що це буде Іансан та, скоріш за все, Гамін, бо він минулого разу йшов у парі з Сянь Юнь. Однак очікувати, що це буде Шеврез, серйозно? Третій чотирьохзірковий персонаж в банері теж хороший? Це дуже велика несподіванка. Мені здається, що це настільки дивно, наскільки взагалі може бути. Це перший банер з тих, що я пам'ятаю, де всі персонажі з топ-тір персонажів. Так, Іансан поки що не займає цього місця, але я впевнений, що вона буде серед топ-четвірок та і взагалом серед топ-персонажів цієї гри. Шеврез те саме, Гамін, так, це Д Д, однак, на відміну від решти чотирьохзіркових Д Д, цей Д Д рівня п'ятизіркового персонажа, звісно, якщо він у вас Сі шість. Однак те, що чотирьохзірковий персонаж з сузір'ями може бути конкурентним та сильнішим за п'ятизіркових персонажів, це вже про щось говорить. Що ж, в нас вже було відомо, звісно, що це Вареса та Сянь Юнь серед п'ятизіркових персонажів. Отже, Вареса – це електро-ДД, яка грає в атаку в падінні і використовує досить незвичайний стиль бою та натискання кнопочок, що ви і побачите в її відео. Однак щодо демеджу, поки що я вам не можу гарантувати, що вона суперсильний персонаж, тому що я не грав нею. Однак з того, що я вже бачив, вона конкурентна наявним найсильнішим персонажем, звісно, не Мавуйка, однак вона найсильніший електроперсонаж, тобто Клорінда їй поступається. В них дуже різний геймплей, тому комусь може більше подобатися геймплей Клорінди, а комусь може зайти Вареса, тому тут вже від однієї людини до іншої. Щодо Сянь Юнь, то це бафер атак у падінні. Якщо ви зараз маєте багато круток, і якщо у вас є можливість викрутити обох цих персонажів, то вони в парі, звісно, гратимуть. Однак, якщо ви хочете Сянь Юнь для якогось іншого персонажа, наприклад, Сяо, тоді це теж чудовий варіант, тому що якщо навіть у вас немає Беннета, ви можете взяти до Сяо і Ансан, вона з ним теж працюватиме. Тож у цьому банері одразу два персонажі для вашого Сяо. Так, звісно, той, хто крутитиме Сянь Юнь для Сяо, хотів би, щоб замість Шеврез тут була Фарузан, але, на щастя для решти людей, тут Шеврез. Щодо Сянь Юнь, то вона ще й хілер та має анемостихію, отже, може носити анемосет. І в деяких ситуаціях можна її навіть взяти, наприклад, до команд з Фуріною для роздмухування. Вона теж чудово виконує цю роль, похилить, роздмухає і трішки допоможе з переміщенням світом. Нею стрибати світом дуже навіть приємно. Однак, щодо четвірок, то тут просто джекпот. По-перше, Гамін. Якщо у вас немає сильного піро Д Д і вам нападає багато Гаміна, то можна сказати, у вас вже є готова команда, тому що Гамін потребує не так багато, щоб працювати. Так, ним не дуже зручно грати і багатьом може не сподобатися геймплей за нього, якщо ви хочете грати саме в Melt, тому що якщо це гра, наприклад, з Фуріною, тобто Сянь Юнь, Фуріна, Беннет, наприклад, і Гамін, то в цьому випадку Гаміном грати не складно, однак демеджу, звісно, буде менше, аніж якщо замість Фуріни буде Сітлалі. Щодо його сузір'їв, то я б не радив його використовувати хоча б до Сі чотири, яка допомагає з відновленням. Однак весь, звісно, потенціал цього персонажа схований за Сі шість. Щодо Шеврез, то вона чудовий персонаж навіть на Сі нуль. Вона робить свою функцію, просто знаходячись у команді, зрізаючи в командах з тільки електро та піро персонажів сорок резистів, тобто замінюючи анемо персонажа в анемо сеті. І при цьому вона ще бафає атаки не дуже багато, однак відчутно, та хілить не дуже багато, однак інколи і цього може бути достатньо. І все це робить вона майже не знаходячись на полі бою. Тому цей персонаж просто супер класний, це одна з найкращих четвірок, які вийшли за останній час, і в неї дуже сильне Сі шість. По-перше, воно бафає додатковий демедж для піро чи електроперсонажа, і в кінці дії хіла від її навички вона ще й досить сильно хілить усю команду. Тобто це допомагає в деяких ситуаціях, коли вона у вас єдиний хілер, і за рахунок цього додаткового посиленого хіла вона може допомогти вашій команді жити. Тому що без цього в мене траплялися інколи ретраї через те, що я грав не дуже уважно, а її хіла, звісно, це не Беннет, це не Шилонен, тобто її хіла настільки сильно не вистачає.
Щодо Іансан, то це бафер атаки з електростихією, з дуже-дуже сильними сузір'ями, абсолютно усіма сузір'ями, однак далеко не усім персонажам вона підійде. І так як спойлери я не дуже люблю в своєму контенті використовувати, тому все про неї ви дізнаєтеся, коли цей персонаж вийде на моєму каналі, тобто коли я зроблю про неї відео. Що я можу сказати про ці банери вже навіть не дивлячись на збройний? Якщо ви зараз маєте багато круток, і ви хочете зробити, наприклад, команду з Варесою та Сянь Юнь, і ви хочете більше бафу від Сянь Юнь, то в цьому випадку ви можете схотіти покрутити Сі два на Сянь Юнь, і це не буде помилкою, тому що за це ви отримаєте, скоріш за все, багато сузір'їв на Іансан та багато сузір'їв на Шеврез. Тобто, скоріш за все, за чотири п'ятизіркові персонажі ви отримаєте обох цих персонажів Сі шість. І це точно варте того, якщо, звісно, у вас є на це крутки. Тому що обидва ці персонажі ви точно будете використовувати на багатьох ваших персонажах. Так, Шеврез обмежена тим, що це мають бути електро- та піроперсонажі, а Іансан обмежена тим, що персонажі мають переміщуватися. Однак, насправді там є один трюк, про який я розповім, звісно, в гайді про Іансан, як можна це обійти. Щодо Сянь Юнь, то вона з Сі два може зробити з абсолютно будь-якого персонажа досить сильного планш-дамагера. Тому навіть якщо ви не будете використовувати Сянь Юнь разом з Варесою, то вона все одно досить класний вибір. Наприклад, можна грати досить цікавою командою з Навією, можна грати з тим самим Гаміном, він теж тут є, Сі два Сянь Юнь, він буде ух, йому сподобається. Також можна її взяти до будь-якого дворучника, бо в них у самих досить сильна планж-атака, плюс Сянь Юнь додасть свій damage додатковий, і все буде класно. Що ж, я вже дуже-дуже довго про це м, говорю, давайте перейдемо до збройного банеру. І він насправді ще більш неймовірний, ніж персонажний. Погляньте на це. В цьому банері немає жодної, абсолютно жодної старої зброї. Це... я не знаю, я не знаю, як, як, чому цей банер такий, чому ви його таким зробили? Поясніть мені, поясніть мені, будь ласка. Звісно, тут в нас є зброя Вареси та зброя Сянь Юнь. Зброя Сянь Юнь підходить лише їй, і загалом я б не давав її більше нікому. Вона має високу базу атаки та бафає команду на plunge damage. Це приємно, звісно, однак якщо у вас є, наприклад, Небесний Атлас, то в цьому випадку, на мою думку, немає сенсу крутити Сігну, Бо вона дасть стільки ж атаки, стільки небеска, тільки не дасть вам відновлення, тож треба буде трішки складніше розібратися з відновленням на Сянь Юнь. Однак, як тільки ви зберете достатню кількість відновлення з Атласом, то у вас буде все чудово. Щодо Сігни Вареси, то ми перейдемо до неї вже після обговорення четвірок, бо для цього ж треба відкрити інше меню. Що ж, в нас є, по-перше, класна зброя на, наприклад, часку. Це лук, який збільшує damage, коли ви заряджаєте, тобто в стані зарядженого пострілу знаходитеся. Якщо з'являться ще персонажі, які використовуватимуть заряджений постріл, то ця зброя для таких персонажів буде досить класною. Так, далі, одноручний меч. Насправді я не пам'ятаю, що він робить. Зараз секундочку подивлюся. Ага, одноручний меч, він збільшує damage звичайних атак після використання спринту або альтернативного спринту. Це саме додатковий damage від власної атаки. Принцип дії той самий, що і в Клорінди. Наскільки гарна ця зброя, я навіть не знаю, тому що, по-перше, вона не критова і жодним чином критів не дає, тому, на мою думку, цей меч не те, щоб вартий уваги. Далі в нас Каталік. Він має базу відновлення, високу базу відновлення, а також при використанні навички, в залежності від кількості гідроперсонажів у загоні, він може залити від тридцяти двох відсотків хпшки до сорока чотирьох відсотків хпшки. І це збільшується на ер п'ять до вісімдесяти восьми відсотків. Це дуже-дуже багато хпшки при використанні цього каталіка. І його можна на ер п'ять давати цілком нормально і тій самій Муалані, і Невілету. Невілет так взагалі буде дуже радий такому каталіку, тому що відновлення шістдесят відсотків дозволить йому взагалі не паритися про відновлення в будь-якій ситуації. В нього ульта буде оверкапом наповнюватися, і це буде просто суперкомфортний геймплей. Звісно, цю зброю можна дати ще Кокомі, якщо ви хочете подамажити, та, можливо, Барбарі, просто щоб збільшити силу її хіла. Щодо використання цієї зброї на Байджу, теж цілком можливо. Тут багато відновлення і хпшки заливаються. Єдине, що в його командах не завжди є гідроперсонажі, тому хпшки він може заливати собі не так і багато. Однак в якійсь команді з Нілу, наприклад, це цілком прийнятна зброя. Спис має базу відновлення та бафає навичку. Не те, щоб це було дуже круто, однак на якусь качину можна дати, тому що цей спис зменшує витрати стаміни при піднятті нагору. Тому загалом спис не дуже корисний, однак качині можна дати. І остання зброя – це просто неймовірна зброя. Вона має високу базу атаки і бафає damage та крит шанс атаку падінні на цілих шістнадцять відсотків на ер один та на тридцять два відсотки на ер п'ять. Тому, якщо у вас є ця зброя хоча б ер три або ер чотири і ви дасте її Гаміну, то, скоріш за все, з дуже високою вірогідністю, це буде найкраща зброя для цього персонажа. Ну і загалом на будь-якого персонажа, який захоче пограти в атаки в падінні. Щоб ви розуміли, чому я настільки схвильований цим банером, це не тому, що вся ця зброя класна і вона має сенс. Це тому, що тут немає, в цих обох банерах немає жодного персонажа зі старих персонажів чи зброї. Я дуже-дуже сподіваюся, звісно, це не справдиться, однак я дуже сподіваюся, що вони просто тестують такі банери, тому що придумали механіку, як зробити доступними старих персонажів, замість того, щоб пхати їх постійно в ці банери. Тобто або якийсь додатковий кешбек, щоб з'явився, або ще якимось способом додати їх в якийсь магазин чи щось подібне. Тому що зараз зброї та персонажів така кількість, що з наявною частотою банерів вони з'являтимуться усе рідше і рідше і рідше, і деяку зброю взагалі не буде можливості отримати. Що ж, наостанок давайте подивимося на зброю Вареси, що ж вона дає нам цікавого. Вона має високу базу атаки та crit damage. Також бафає двадцять вісім відсотків атаки, що робить її найбільш універсальною для attack scale персонажа зброєю, серед каталіків, звісно. Також при використанні plunge атаки ви бафаєте наступну plunge атаку, мабуть, на двадцять вісім відсотків, а якщо використовуєте skill або burst, то збільшуєте crit damage plunge атаки на сорок відсотків. Обидва ефекти можуть тривати п'ятнадцять секунд і зникатимуть, коли ви битимете землю. Тобто в сумі виходить, що тут у нас шістдесят вісім відсотків crit damage у на plunge атаку і ще двадцять вісім відсотків атаки. Плюс до цього сорок чотири відсотки crit damage у в базі, і в сумі це виходить сто дванадцять відсотків crit damage у, якщо я правильно розумію. Ну я ж правильно розумію, що це два стаки, які можуть знаходитися окремо. Це щось неймовірне. Це реально щось неймовірне. Такий damage, який додається цією зброєю, це якийсь е, New Generation зброї, серйозно. Мені здається, у зброї Вареси для неї не те, що немає альтернатив, а ця зброя настільки краща за решту зброї, що тут і говорити немає про що.
Що ж, це треба вже калькулювати, однак поки що мені в цих банерах усе подобається, і тенденція, найголовніше, сама тенденція цих банерів мені дуже-дуже сподобалася. Що ж, сподіваюся, що вам дуже-дуже пощастить, і сподіваюся, що мені дуже-дуже пощастить, тому що ви вже попросили мене записати свої крутки, щоб ви могли подивитися, чи пощастило мені, чи не пощастило мені, тому що в мене багато круток, двісті сорок буде, в мене вже гарант і сімдесят чотири крутки в банері, тому Варесу я отримую одразу, а далі я крутитиму Сянь Юнь Сі два, тому що моя Сянь Юнь Сі один, і це буде досить раціонально, принаймні раціональніше, ніж крутити сузір'я для Вареси, тому що я хочу отримати Іансан якнайбільше. Я хочу як мінімум Сі два, однак Сі чотири дуже навіть корисна, і для тестування з різними персонажами вона може знадобитися. Сі шість, звісно, супер класна, однак якщо не отримаю, ну отже не отримаю. Також, звісно, було б круто отримати дуже багато копій Шеврез і Сі шість, звісно, її, але вона в мене зараз Сі один, тому отримати її п'ять копій я поки що не сподіваюся. Однак це теж було б дуже круто. Єдиним мінусом для себе в цих банерах, що я бачу, те, що Гамін мій теж Сі один, а це означає, що за жодного з трьох персонажів я не буду отримувати посилений кешбек, тобто п'ять замість двох. Тому, на жаль, кешбеку багато з цього банеру я не отримаю. Також я не планую крутити зброю для Вареси, тільки якщо мені ну дуже сильно пощастить з Іансан, і я, наприклад, Сі шість її отримаю, і в мене ще сто круток залишиться. Ну це нереальна ситуація, однак, якщо таке станеться, тоді, можливо, я кину трішки в збройний. Однак я поки що не впевнений, тому що далі чекають у нас нові персонажі, яких я теж буду крутити. Поки що в Натлані в нас виходили здебільшого Д Д, а саппортів тільки Сітлалі та Шилонен. Решта всіх персонажів це Д Д. І Вареса знову Д Д. А ви знаєте, що я не люблю Д Д, я хочу саб Д Д чи саппортів. І, скоріш за все, далі на нас чекатимуть саме такі персонажі, чи принаймні якісь гібриди, на що я сподіваюся. Тож круток знадобиться багато. Що ж, на цьому будемо закінчувати. Дякую вам усім за увагу та чекайте спочатку відео по крутках з Варесою та Сянь Юнь і, сподіваюся, багато-багато Іансан. А далі вже відео про Варесу і, звісно, про Іансан. Дякую вам за увагу та до нових зустрічей. Бувайте!